Те, що ви почуєте у цьому відео, звучить малоймовірно і навіть фантастично. Але те, що нереально, не означає неможливо. Мова піде про Дональда Трампа і з огляду на останні події, які відбулися у Білому домі, а також симпатію 47-го президента Сполучених Штатів Америки до Путіна і Російської Федерації, роблять таку інформацію не такою ж вже і малоймовірною. Мова піде про те, що начебто, поки що це конспірологічна теорія, Дональд Трамп працює на російську розвідку, причому з часів КДБ. Про що йде мова, які є цьому докази і ознаки, дізнаєтеся з цього відео. Тож обов'язково додивіться до кінця, поставте вподобайку, щоб більше людей побачили це відео. Ті, хто бачить мене вперше, пропоную підписатися на мій канал. Ну і, звісно, коментуйте все, що ви тут почуєте. Цікавить і ваша думка також. Як ми всі знаємо, 28 лютого відбулася зустріч президента Зеленського і Дональда Трампа у Білому домі, яка стала скандальною. Сполучені Штати Америки ніколи так не поводили себе із союзниками. Ну і з'явилася версія, що Трамп просто відпрацьовує методичку, відпрацьовує свою роботу, і він є агентом КДБ. Такий собі Альнур Мусаєв. Він 20 лютого ще напередодні зустрічі у Овальному кабінеті, він є колишнім співробітником КДБ, колишній голова Комітету національної безпеки Казахстану, написав: у 1987 році я служив у 6-му управлінні КДБ СРСР у Москві. Найбільш важливим направленням роботи 6-го управління була вербовка бізнесменів капіталістичних країн. Саме у цьому році нашим управлінням був завербований 40-річний бізнесмен із Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп під псевдонімом Краснов. Тоді цей допис колишнього КДБшника у Фейсбуці сколихнув суспільство, але в більшість писали, що, скоріше за все, це якась нереальна фейкова інформація, і він, як колишній КДБшник, взагалі для чогось це спеціально робить. Вже після зустрічі Дональда Трампа з Зеленським у Овальному кабінеті, яка, ми всі знаємо, чим закінчилася, Альнур Мусаєв, колишній співробітник КДБ, написав новий допис. Він сказав, що у нього немає сумнівів, що, власне, Трамп на гачку у ФСБ. Трамп на гачку і ковтає принаду все глибше і глибше. Про це свідчать чисельні непрямі факти, опубліковані в ЗМІ. Існує таке поняття, як об'єктивна достовірність. Виходячи зі свого досвіду оперативної роботи в КДБ КНБ, можу сказати точно, що Трамп належить до категорії ідеально завербованих людей. Немає сумнівів, що Росія має компроміс щодо президента США, що Кремль багато років просував Трампа на посаду президента головної світової влади. Правляча еліта США добре розуміє, що їхній президент глибоко залежить від Кремля, але відверте визнання цього не дає статусу світової держави. Звичайно, вони розслідують, перерозслідують, переслідують членів команди керівника Білого дому, публікують критичні матеріали. Влада, конгресмени називають Трампа зрадником. Все це робиться в надії, що Трамп сам покине пост або в надії довести ситуацію до м'якого імпічменту, не визнаючи Трампа московським агентом. Я сумніваюся, що вони досягнуть Досягнуть успіху. Дональд Трамп, як автократ та справжній диктатор, занадто глибоко засунув свої зуби і нігті в овальний кабінет Білого дому. Інформація про те, що Дональд Трамп завербований багато років співпрацює з кдб ФСБ, підтверджується з багатьох джерел. Фахівці розуміють, що вимоги таких собі дилетантів показати документи вербовки Краснова і крики «Які ваші докази?» – це все просто слова користувачів. Дивно, але все більше доказів підривної діяльності США під наглядом Росії надає сам Краснов зі своєю резидентурою та Путін з преступною командою у керівництві Росії. Агент Краснов чинив помилку першого періоду перебування на посту президента США, тому відразу після виборів минулої осені 2024 року за допомогою Путіна, ФСБ, російського та американського бізнесів створив потужну, особисто віддану резидентуру, тримав зв'язок з агентами СВР та ФСБ і продвинув їх на посади віце-президента, міністра оборони та керівника розвідувального співтовариства Сполучених Штатів. Сам завербував проросійську та особисто віддану агентуру та призначив їх на ключові посади в правлінні Сполучених Штатів Америки. Сьогодні Трамп реально є резидентом Краснов, що стоїть у главі США, що знищує Євроатлантичний альянс. Спільно з Путіним підтримують ультраправі та антиукраїнські партії та режими в Європі. Встав на шлях економічної конфронтації з Євросоюзом і, за словами, підтримував агресивну політику Путіну і передбачає територіальні претензії до ряду держав. Резидент Краснов створив всередині республіканської партії потужний рух власних фанатів під назвою «МАГА», готових підтримати будь-яке його рішення і визнати за ним право на будь-які необмежені нічим повноту влади. Американці-демократи поки безсильні, аби щось протиставити, однак невдоволення в США поступово зріє. В Росії своя МАГА із загальною назвою «Зет-патріоти», які довгий час не вірили в Трампа, його відданість общому ділу. Навіть критикували Путіна за пропозицію американцям російських рідкісноземельних матеріалів. Однак після скандалу в овальному кабінеті, брудної обструкції у відношенні до президента України, переконали їх, цих зет-патріотів, у відданості Краснова і команди. Тепер МАГА і зет-патріоти – братья навек. Критика тандему Путін-Трамп в їх середі, як у США, так і у Росії, просто стали відсутніми. Історія показує, що складання таких політичних явищ, як путінізм і трампізм, у досягненні єдиних цілей може тривати довгі роки і навіть десятиріччя. Тому світовому співтовариству, перш за все Європі, необхідно згуртуватися і укріпити власні збройні сили. Погодьтеся, все, що ми почули, звучить трохи насторожливо, але тим не менше все ще нереально. Але ще у 2021 році видання The Guardian з посиланням на колишнього агента кдб Юрія Швеця теж про це писали. Юрій Швець заявив, що президент США Дональд Трамп його Вербували в якості активу впродовж 40 років. Швець, майор КДБ, у 1980-х роках був кореспондентом у Вашингтоні для російського інформаційного агентства ТАСС. У 1993 році він переїхав до США назавжди і отримав американське громадянство. Він працює слідчим з корпоративної безпеки і був партнером Олександра Литвиненка, на якого скоєно було замах у Лондоні в 2006 році і його було вбито. За його словами Швеця, Дональд Трамп виявився настільки готовим ретранслювати антизахідну пропаганду, що у Москві навіть святкували. Це приклад того, як людей вербують, коли вони ще студенти, а потім вони займають важливі посади. Щось подібне трапилося у випадку з Трампом, сказав Швець, ще нагадаю, у 2021 році. У книзі Крейга Уенгера «Американський компромат», в основу якої лягли слова Швеця, йдеться про те, що Трамп нібито вперше потрапив на радар КДБ ще у 1977 році, коли одружився на чеській моделі Івані Зельнічковій. Тоді його кандидатуру почали опрацьовувати спецслужби тодішньої Чехословаччини під кураторством КДБ. 3 роки по тому Трамп відкрив готель Гранд Хаят Нью-Йорк, для якого придбав 200 телевізорів у російського емігранта Семена Кисліна, який співпрацював з КДБ. За словами Швеця, саме Кислін порекомендував Трампа в якості потенційного активу. Сам Кислін заперечує свою співпрацю з КДБ. У 1987 році, підкреслюю цю дату, тому що саме про цей рік йдеться у Мусаєва, Трамп вперше відвідав Москву та Санкт-Петербург разом з дружиною Іванною. Швець заявив, що тоді співробітники КДБ всіляко задобрювали його та веселили і вселили йому ідею піти у політику. Вони досконально вивчили його особистість, розуміли, що він за людина. У КДБ знали, що він надзвичайно вразливий інтелектуально та психологічно, схильний до лестощів, зазначив Швець. Після повернення до США Дональд Трамп почав серйозно міркувати про висунення в президенти від республіканської партії. Тоді він навіть провів передвиборчий мітинг у Портсмуті, Нью-Гемпширі. 1 вересня він опублікував рекламу на свою сторінку у New York Times, Washington Post і Boston Globe під заголовком «Немає нічого поганого в американській зовнішній оборонній політиці, яку не могла б вилікувати маленька опора». Реклама висловлювала деякі дуже неортодоксальні думки в Америці часів холодної війни Рональда Рейгана, звинувачуючи союзника Японію в експлуатації США та висловлюючи скептицизм щодо участі США у НАТО. Він мав форму відкритого листа до американського народу про те, чому Америці слід припинити платити за захист країн, які можуть дозволити собі захистити себе. Дивне втручання викликало подив і радість у Росії. Через кілька днів Швець, який уже повернувся додому, перебуваючи в першому головному управлінні КДБ у Ясеневому, отримав телеграму, в якій рекламу називали успішним активним заходом, проведеним новим активом КДБ.
За словами Швеця, у Москві були дуже раді перемозі Трампа на президентських виборах 2016 року, адже багато хто не вірив, що актив може дійсно спрацювати таким чином. Це було безпрецедентно. Я досить добре знайомий з оперативними заходами КДБ, починаючи з початку 70-х та 80-х, а потім з активними заходами Російської Федерації. І я не чув нічого подібного чи чогось подібного, поки Трамп не став президентом цієї країни, тому що це було просто безглуздо. Важко було повірити, що це вразить серйозних людей на Заході, але це сталося. І зрештою цей хлопець став президентом, додав колишній кадебіст. У підсумку маємо дві історії колишніх КДБшників, які займали доволі серйозні посади, ну, тодішньому радянському КДБ, які називають одну й ту саму дату, точніше один і той самий рік, 87-й, коли завербували Дональда Трампа, агента Краснова, і що досі вони не можуть повірити у те, що Трамп, їхній актив, їхній шпигун, став президентом Сполучених Штатів Америки із вічного, споконвічного ворога Радянського Союзу, а потім вже у спадку і Російської Федерації. Ну і тут ми бачимо, як співпрацювати починають Путін і Трамп, як Трамп домовляється з автократіями, як Трамп нехтує усіма союзами, як Трамп, власне, розвалює НАТО, яка задача, власне, і стояла і перед Радянським Союзом, і тепер вже перед Російською Федерацією. Ні, я не вірю у те, що Дональд Трамп отримує гроші від Російської Федерації і працює як відданий офіцер російської розвідки і виконує свою роботу за Сталіна, за Леніна. Ні, скоріше за все, він амбіційна людина, яка отримала можливість завдяки просуванню КДБ і тепер вже ФСБ досягнути своїх цілей. Він доволі радикальна особистість, і тому, напевно, просто особисто його погляди співпадають з поглядами ФСБ Росії і загалом пріоритетами Путіна. Тому, можливо, вони і знайшли спільну мову. Завіти Ілліча, які імпонують просто Трампу, а не заради того, щоб вислужитися перед командуванням у Кремлі. Ні, так я дійсно не думаю. Проте те, що після буквально 4 тижнів в овальному кабінеті команди Трампа ціни в Америці зростають, багато супротивників з'явилося, багато партнерів приголомшені, і Америка взагалі розвернулася у невідомому курсі. Ну і, схоже, цей курс дуже співпадає з курсом Кремля. Але ми знаємо, куди треба направлятися крейсеру «Москва» і всім, що з цим пов'язано. Проте, чи буде Трамп далі вдало виконувати те, що виконує Зараз невідомо, тому що, власне, багато інституцій в США і так просто зробити так, щоб розвалити Америку, у нього не вийде. Хіба що провокації, на які він теж здатний. Проте все ще є надія на політичну волю опонентів Трампа, і навіть серед його прихильників з'явилися ті, хто засуджує його таку поведінку, такі накази і такі кроки, які він робить на посаді президента Сполучених Штатів Америки. І, можливо, американське суспільство, яке теж, власне, судячи з опитувань CNN, NBC та інших провідних американських каналів, говорить про те, що вони шоковані тим, що відбулося у овальному кабінеті, і те, що робить зараз Трамп. Тому є надія, що все-таки йому не вдасться розвалити Сполучені Штати зсередини, розвалити НАТО і загалом розвернути геополітичну ситуацію догори дригом у світі. Тому далі буде. Далі спостерігаємо. У цікаві часи і небезпечні живемо. Але найбільша небезпека, яка вже 3 роки як існує у нас з вами в країні, це Російська Федерація. І наші захисники роблять все можливе, щоб Росія не йшла далі. Наша з вами справа допомагати. Як ніколи це зараз потрібно, коли відвертаються найближчі наші партнери. Тож, друзі, допомагаємо Збройним силам. Вся інформація про те, як це зробити, як задонатити, буде в описі цього відео. Є лінк на всі картки, банки і конверти українських банків, які можна використовувати для того, щоб закривати термінові збори на потреби тих, хто на самому нулі. Долучіться і ви, будь ласка, в описі відео є вся детальна інформація. У кого є можливість і бажання ще і підтримати мій канал, буду окремо вам вдячний, тому що мій канал існує виключно завдяки вашій підтримці. Частина коштів, безумовно, йдуть на потреби Збройних сил України, інша частина на опалення студії, оренду студії, власне, і на мою діяльність. Дякую вам щиро. Друзі, поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на мій канал, рекомендуйте Матевосян NEWS своїм друзям та знайомим. Будемо спілкуватися частіше. Разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!